Всім привіт. Пів сьомої ранку. Доїхали зі Львова до пункту пропуску Краковець десь за годину. Вчора виїхали з Києва о шостій вечора, до комендантської години встигли тільки до Львова доїхати, там переночували фактично три години в готелі Писанка. І от тепер на Краковці. Ну, скажу, що черги невеликі, з такого, що можна сказати, в Краковці вже немає нормальних заправок, тож треба до Краковця, населений пункт Яворів, там є і ВОК, і ОКО, і інші заправки. Можна заправитись, тільки от їжу, якщо купувати, ну хіба що хот-дог. Ми купили кебаб, купили бургер, воно все негоже, мабуть, старе, довго в них лежить, тож не варто таке робити. Заправитись пальним і можна, в принципі, їхати. Далі слідкуйтесь, підписуйтесь на відео, подивитись, як доїдемо до Німеччини, як знайдемо цей караван, як ми будемо обирати, і що взагалі в нас з цього вийде, як його вийде зареєструвати, розмитнити та привезти до України. Всім пока.